Бібліотека з того періоду, як школа працює онлайн, не бачила стільки відвідувачів одночасно. Тому ми з Тетяною Володимирівною, дякуючи їй сьогодні, дуже вдячні всім вам, що ви тут. Значить, <clears throat> День вишиванки, не буду багато говорити, знаємо, да? Що з 2006 року, а в нас в місті з 2015-го активно відмічається різними заходами. Ми з Тетяною Володимирівною давно мріяли про таку виставку. І сьогодні вона у нас є. Це дуже приємно. Зранку в нас були також відвідувачі вже, які не можуть прийти пізніше. Вони, ну, просто захоплені і тим, наскільки це красиві роботи, і наскільки це все-таки важкі роботи, наскільки треба мати багато <clears throat> терпіння, щоб працювати ось з такими творіннями. Тому даю слово Тетяні Володимирівні. Вона нам трошки розкаже сьогодні, як прийшла до цього, як іде цей процес, і обіцяє нам потім, всім бажаючим, хто захоче, невеликий майстер-клас. Можливо, ми також на наступний рік вже почнемо тут виставляти свої роботи. Тоді, будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Ну, вишиваю я більше 10 років, це так уже мені прям хобі-хобі. А раніше вишивала потрошку. Ну, там, коли було настроєння, коли десь можна було купити якісь заготовочки, починала я вишивати з маленьких іконочок, ну, імені там, да, собі Тетяну, там, мамі по імені і чоловіку вишита всім. Ну, тоді я ще мало це про що знала, а потім так потихенечку заінтересувалася, і тепер я вже можу розлічити бісер, який гарний, який не гарний, яким краще, які заготовки лучше, знаю багато про фірм. Ну, це вже друга історія, когось заінтересує, потім будемо це балакати вже отдельно. Вишивати люблю бісером. І зараз відкрила для себе, наверное, більше року рубку. Це теж як бісер, тільки такий він длинненький. Ну, він трошки, мені кажеться, більше блищить, ну, мені нравиться. Вишиваю по ткані, по дереву, по пластику, бачили, да? Дерево, пластик, по готовим виробам сумочки, кошельки, косметички, <laughs> все, що є, ялинкові прикраси. Багато. Новий рік дуже багато. Ось пасхальні такі схеми, це теж по дереву. Подсвічники, це теж по дереву. Це подсвічник втикається в пасочку, сюди ставиться свічечка, і на паску такий красивий декор для себе виходить. Заготовки всі продаються в інтернеті зараз в магазинах, куча різних фірм, производителей, було б желання і де шукати. Це не дуже дешеве задоволення, не дуже дешеве хобі.
Ну, є родичі, батьки <laughs> ще живі, діти вже самодостатні. І я на день рождения заказую <laughs> всім вместо подарунків, щоб дарили мені схеми или оформляли вже готові роботи. Бо даже отшить буває дешевше, чим оформить в рамочку. От. Бо рамочка може бути і ось така, допустим, вона не дуже дорога, да, і ось така, це, ну, подорожче. В зависимости рамки. Потом не люблю свої картини під скло. Ну, спрашивають, чого, я не знаю. Мені кажеться, так їх можна потрогати. <laughs> Під склом щось все-таки не потрогаєш, хоча є і со склом. Це теж сама, це моя друга вишиванка. А готове изделие це перше. Перша вишиванка була, шила просто ткані порізані. Це називається ранер. Зараз модно, на стол сіли, це великодній.
Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виший мені весну різнобарвну, як твої квіти, крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя від материнської любові, вишиття життя. На полотні Моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. Мамо, виший мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знай, щастя завжди у тім, що додому повертаюсь. Новий день, нові відкриття завжди будуть в моїй дорозі. Мамо, виший мені життя і зустрінь мене на порозі. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя.